Дякую, Ірині Миколаївні, Андрію Івановичу, за можливість коротко розповісти про наші досягнення, особливості розрахунку ІОЛ пацієнтів з міопією. Я коротко скажу, що розрахунок сили інтраокулярної лінзи є критичний етап в офтальмохірургії. При міопії це завдання ускладнюється через анатомічні особливості ока, подовжену вісь, змінену кривизну рогівки, поглиблену передню камеру. Помилки призводять до відхилень у рефракції, знижуючи якість зору після операції. Ну, тут коротко про проблеми. Анатомія, анатомічні відхилення, довжина осі ока часто перевищує 26 мм, що змінює позицію ІОЛ. Кривизна рогівки та глибина передньої камери варіюють, спотворюючи оптичні розрахунки. Патологічні стани, дистрофія, дегенерація сітківки, стафілома, деструкція скловидного тіла впливають на ефективність лінзи. Індивідуальні цілі. Пацієнти з міопією часто обирають залишкову міопію чи моновидіння, як ви казали, що вимагає точного коригування. Традиційні формули, такі як СРКТ, розроблені для стандартних очей, ігнорують ці нюанси. Баретт і Канен враховують більше параметрів, але все одно не адаптуються до складних випадків міопії, даючи похибку десь до півдіоптрії більше. Ну і зараз про що я хотів сказати. Ми працюємо з одним відомим в вузьких кругах фізико-математиком, українським Дубіковим Миколою Матвійовичем, який живе, працює в Німеччині, але якби контактуємо з ним, і він нам тут пропонує свої технології. Він розробив методику штучного інтелекту, яка робоча назва зараз XAI, яка вирішує проблему через персоналізований підхід, аналізуючи повний набір характеристик ока за допомогою тензорів остенсивних визначень. Як працює модель?
Ну, збір характеристик. Потужне, тут є признаки основні, які йдуть. Порожній стан, ну це лапки, відсутність характеристик або базовий рівень. Анатомія, це як приклад, признаки можна міняти. Анатомія S, розміри ока, кривизна рогівки, патології R, стан сітківки, стафіломи, дистрофії, Q, верні, G, соціальні фактори, професія, зорові потреби, цільова рефракція B, наприклад, там ми ставимо 0,5 чи скільки там діоптрій. Далі, формування тензора з кінцевих визначень. Тензор являє собою повну групу характеристик об'єкта, яка обчислюється як Т тензор рівний 2 в ступені D, де D можливий множина основних ознак. Це означає, що тензор включає всі можливі комбінації. Максимальна кількість комбінацій десь 32, але в даному випадку, як приклад, 16 ми взяли. От, і тоді тензор записується, от, де я вже сказав, відсутність додаткових, лише, наприклад, комбінація лапки, відсутність додаткових, і S лише анатомічні параметри. Ну, це стандартний розрахунок. Далі ми можемо доповнювати комбінації всіх інших. Далі ми можемо доповнювати комбінації всіх інших варіантів. Ну, наприклад, S RGB – це повний набір характеристик: анатомія, патологія, соціальні аспекти, рефракція. Тензор формується автоматично на основі даних пацієнта, отриманих із біометричних вимірювань, клінічної історії та опитування. Застосування тензора. Модель аналізує тензор T і зіставляє його з базою даних клінічних результатів та існуючих формул. Там СРКТ, БРЕТ, КН тощо. Використовуючи машинне навчання, XAI визначає, яка комбінація характеристик, наприклад, SRG, є найбільш значущою для конкретного пацієнта і обирає або адаптує формулу розрахунку. Ну і пропонує лікарю. В кінці кінців лікар приймає рішення. Остаточний прогноз сили ІОЛ коригується з урахуванням усіх факторів, що зменшує похибку до 15 сотих діоптрій при довжині осі менше 26 мм і 0,3 при довжині осі більше 28. Ну і клінічний приклад. Так, у нас пацієнтка На жаль, я не записав скільки років, але її пам'ятаю, їй близько 60 років було. Гострота зору, ну, міопія високої ступеня, гострота зору правого ока мінус 20, без корекції 1 сота, з корекцією мінус 20, з циліндром 3, 0,5, ну, 50%. Поблизу, наблизу 0,6, 60%. Для лівого ока там і там 30%, з корекцією мінус 31. Ну, безумовно, там супутня патологія, дегенерація сітківки, стафіломи. Попередньо було проведено лікування, лазерне лікування сітківки. І після розрахунку з урахуванням цих факторів була запропонована така діоптрія лінз для використання лінзи Акросима 60 з нульовими абераціями. Для правого ока це було плюс 2 діоптрії, для лівого ока 0. Після операції результати і спостереження близько року. Вона не мінялася. Гострота зору 50% для далі і для близі 70%. Для правого ока, для лівого, відповідно, для далі 30%, для близі 60%. Ну, продовжуємо наблюдати, зір не міняється. Особливості після операції ставилось кільце, лінза на кільце, крайня дисцизія задньої капсули через місяць. Другий клінічний випадок. Тут рефракційна заміна кришталика. Лінзу ми використовували, ну, дані ви бачите, я вже повторяти буду, щоб час не гаяти. Тут ІОЛ Tecnis iHens з продовженим фокусом. От, тут треба було розрахувати так, піймати цю відстань на 6 метрів. Це компроміс знайти і сюди. В результаті цього компромісу результат після імплантації ІОЛ 108. І порівняння з традиційними формулами. Простий СРКТ, простий, але не точний при міопії, похибка до однієї діоптрії. Барет Універсал трохи краще. Ну, Барет вже використовує штучний інтелект, так що там зараз його краще. Саме така більше те, що мені подобається, це Кане, яка працює на штучному інтелекті. Ну, базовий розрахунок звичайний, ну, на штучному інтелекті з великою базою, покращення для довгих осей, але не адаптується до індивідуальних цілей. Там немає таких.
Простіше. А тут ми підходимо, щоб штучний інтелект врахував всі ці моменти і запропонував лікарю, прогнозував очікуваний зір і для пацієнта, і для лікаря. Ну, висновки, переваги: точність на 40% краще за традиційні методи, персоналізація, урахування патологій, потреб пацієнта, гнучкість, адаптація до будь-якої комбінації факторів. При міопії традиційні формули часто зазнають невдачі і складність анатомії та індивідуальних вимог. Модель XAI пропонує рішення, використовуючи штучний інтелект і тензори для точного персонального розрахунку ІОЛ. Дякую.
Дякую, дякую за цікаву доповідь.